Покажу вам цікаву знахідку, яку знайшов мій підписник. Розкажу історію, можливо, комусь буде цікаво. Дана монетка називається Селіква Констанція другого. Монетка Риму, так, так, срібло Риму. У-у-у, цікава знахідка. І крутяча. Але, знаєте, зауважу, що римляни б дуже здивувалися, що ми цю монету називаємо Селіквою. Чому? Тому що назви немає. Немає, не дійшла до нашого часу. Це вже ми і назвали її Селіквою. Ну, не ми з вами, а вчені. Ні, звісно, що слово було таке при Римі, але воно означало точно не цю монету, а найменшу одиницю ваги. А якщо брати з латині, то це взагалі насіння рожкового дерева і ніякого відношення до монети немає. Але так вона називається. В сучасному світі ця монетка і ця назва значить, що ви можете бігати майже голяка по полю, якщо вам попалася в такому стані. Зараз не про ціну, а про саму знахідку. Достатньо рідкісна і, знаєте, в дусі «ого-го, я це знайшов». Отак от поталанило моєму підписнику. Якщо комусь цікаво по ціні, та легко. В гарному стані, в кращому, ніж знайшла людина, коштує десь десять-п'ятнадцять, там де рівне поле, умовно натяк на штемпельний блиск і штемпель був гарний. У нашому стані максимум до семи. Якщо дадуть сім тисяч, то вважайте, що поталанило. Хоча, як там по моїй шкалі, то це стан непоганий, але в колекціонерів так. А у стані підзатертому від бажання володіти і, і від стану, від майже нічого і далі. Якось так. В кращому стані, знаєте, там штемпель і все таке не бачив. Ну, можу припустити, що буде двадцять плюс. Ну, то дізнались таку цікаву інформацію. Що вам з нею робити, хто його знає, але точно стали розумнішими. Якщо ви любите якісь такі старенькі знахідки, або хочете свої визначити, або хочете подивитися, що інші знайшли, то у мене є група Facebook, в шапці профілю тут є посилання, або під відео є посилання з огляду на те, де дивитесь, і можете перейти і подивитись, своє щось спробувати визначити, гарні фото зробили, закинули, привітались, і буде вам щастя. Ну, або поспостерігали, що, що, хто що знайшов. Ну, якось так. Бережіть себе і своїх рідних, все у нас буде добре.